Всім привіт! Мене звати Ілля, і сьогодні я відкрию тридцять п'ять стардропів в Нулс Brawl Stars. Все, погнали робити ак, все. Перший стардроп, мені падає сверхредкий, ну нічого страшного, сто монет випало. Дальше знову сверхредкий. Так, е, о, епічний, це добре. Ага, сто хромокредитів. Ой, хрому. Дальше рідкий. О, нічого собі, з редкого мені випав кольт, вообще найс. А, все, кого мені? А, окей, була. Все. Ой, плюс сто. Знову редкий. Так, о, епічний, це дуже добре, дуже добре, що епічний випав. О, пін на Шелі, вообще клас. Так, редкий. Угу, понятно. Понятно. Короче, дивіться, я создав новий аккаунт в Null's Brawl Stars, і я буду від- я в ньому відкрию тридцять п'ять стардропів. Я надіюся, що ви наберете під цим відео п'ятдесят переглядів, тому що я буду знімати відео тільки як набереться п'ятдесят переглядів. Тому що минулого відео набралося п'ятдесят переглядів. Так, відкрив я, я епічний стардроп. Так, далі я буду відкривати. І дивіться, якщо під цим відео набереться три лайка, я знімлю другу частину, відкриваю стардропи, але вже на цьому аккаунті. На цьому аккаунті буду відкривати стардропи. Так. Сверхредкий мені падає, ну це нічого страшного. Редкий, м, представляю, цілих тридцять п'ять стардропів відкриваю. Просто в Brawl Stars мені їх не вийде відкрити по фізиці, та мені його, їх взагалі не вийде відкрити. Так, сверхредкий падає. Угу. Знову сверхредкий падає. О, мені я був розблокувала. Ой, я був роз... Я була розблокував. О, все, найс. Так, кого мені там далі розблокувати? Брока, окей. Так, забираємо ще один стардроп. Мені падає сто кредитів. Ну, це нічого страшного. Це наоборот добре, з такого стардропу ще сто кредитів не падає. Так. Brawl Stars, звісно ж. Угу. Все, зараз заберу я ті стардропи і подивимося, що мені випаде. А, кстати, забираю я, коротше, зараз ту заберу, тому що тому що я хочу сто забрати. Де той сто? А во він є. Так, ура, мені випадає сто. Ну, як він мені випадає? Я сам його вибрав. Так. О, епічний стардроп. Ага, сто очків опыта. О, знову епічний, прикольно. О, нічого собі мені пін випав. Прикольний такий пін, він коштує тридцять-сорок гемів десь коштує. Так, редкий. Знову, а редкий. Так, подивимося, що далі, далі, що мені випадає. Знову той редкий. Так. Во. О, знову редкий. Та йо-моє, чого ж мені не падає легендарка? Ну нічого, в кінці я заберу легендарний стардроп і подивлюся, що ж мені випало. Так, угу, понятно.
двадцять п'ять очків опыта. Кстати, якщо ви на, ну, наберете реально три лайки, я знімлю другу частину. А якщо хтось хоче контент по ФНАФ, то пишіть в коментарях. І я буду знімати ФНАФ. Поки я розмовляю, мені вже міфічний стардроп і п'ятсот монет випало. Жалко, жалко. Во, і це легендарний стардроп, і мені падає, надіюся, хоч би скин якийсь випав. Та йо-моє, золото. Ну нічого страшного, зараз заберу Колет. Тобто скін на неї Колет. Так, о, мене на цьому моменті дуже сильно лагало, бо я не знаю, щось лагало жорстко. Так, все. Я відкрив стардроп, я на цьому закінчу. Всім пока.